Скора помощь швидко приїхала і мене сюди відвезли.
Дорогою додому підсковзнувся та впав, розповідає пенсіонер Володимир Лила. Перехожі викликали швидку. У чоловіка виявили перелом кисті і прооперували.
Зробили все успішно. Я вже виходжу сьогодні, а потім через дві неділі знімати шви будуть. По Шевченка по вулиці, там де магазини, частні магазини, там чистили самі по собі. А так, де частний сектор, там де комунальне хазяйство, там не чистилося.
Віра Федорова травмувалася вчора, говорить, коли йшла на роботу. Не збагнула, додає, як це і сталося.
Підсковзає права нога і падаю всією стороною. Потім вже оформили сюди ж вже на стаціонар. Сказали, робити треба типу операцію, бо серйозний перелом був. От. Ну і так як мене вчора забрали, зробили мені операцію. Я себе почуваю зараз хорошо, звісно. От, дуже, я говорю, як наче ні в чому і не бувало.
На операцію чекає і черкасець Віталій Могила.
Возле вокзалу йшов, послизнувся, впав. Зробили рентген, наложили гіпс поки місць.
І таких пацієнтів у травматологічному відділенні не бракує. Із п'ятдесяти хворих третина мають переломи через ожеледицю, говорить заступник директора третьої міської лікарні Черкас Віталій Григор'єв.
Поступлень за добу в середньому десять чоловік, тобто це трошки більше, в два рази більше, ніж зазвичай. Відділення працює в інтенсивному режимі, але і, там, і до двох годин ночі операції, все, але це дозволяє нам пацієнтів сьогодні прийняти, прооперувати і завтра відпустити їх додому. Ну, люди з переломами поступають, з різними. Ногу підвернув, на руку впав.
За тротуари в негоду відповідальні підприємці, власники територій, управлінська компанія та підприємство «Челуаш», розповів його керівник Олексій Мельник.
Зона відповідальності тротуару – це зона відповідальності по правилам благоустрою тих приватних підприємців, ларьків, які там здійснюють підприємницьку діяльність, тих магазинів або ресторанів, які здійснюють підприємницьку діяльність. Якщо це О С Б Б біля своєї прибудинкової території і вздовж дороги, це їхня зона відповідальності, і вони повинні це діяти. Знову ж таки, це управляюча компанія, там також вона здійснює. Ті тротуари, які є на балансі в комунальному підприємстві «Челуаш», це там, ну, наприклад, бульвар Шевченка, інші алеї.
Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.